Одна з відомих німецьких компаній розпочала оснащувати розвідувальні БПЛА «Вектор», які надаються Україні у рамках оборонної підтримки, оновленими датчиками і штучним інтелектом.
Здесь, в российских климатических условиях, вырастили бананы.
Ну чего здесь необычного?
Тепер БПЛА «Вектор» зможуть здійснювати оптичну навігацію у будь-який час доби та в умовах поганої видимості, а також автоматично розпізнавати об'єкти за допомогою відповідних систем. На думку розробників, оновлення апаратного та програмного забезпечення дозволить краще виявляти об'єкти, класифікувати їх, робити ідентифікацію та відстежувати. Повідомляється, що новий модуль буде проходити випробування та доопрацьовуватись в умовах реальних бойових дій.
Українські інженери представили багатофункціональну безпілотну платформу Queen Hornets. Нова пташка здатна підняти до 9,5 кілограмів та на 65% складається з українських комплектуючих. Як повідомили в компанії виробника, 15-дюймовий FPV-дрон був розроблений для доставки вантажів. Він швидкий і тихий. Queen Hornets може бути бомбардувальником камікадзе, транспортним дроном, дистанційно мінувати логістичні маршрути, бути носієм інших дронів або ретранслятора зв'язку.
Греція розглядає можливість вивести з експлуатації 32 старі винищувачі F-16 Block 30, аби потім передати їх у США для модернізації. Після цього літаки зможуть відправитись до України. Про це повідомляє Аль-Джазіра. Комітет Конгресу США також схвалив заявку Греції на закупівлю до 40 багатоцільових винищувачів п'ятого покоління F-35. Водночас низка військових експертів остерігається передачі десятків винищувачів, оскільки це може негативно вплинути на армію Греції. За інформацією ЗМІ, Україна планує отримати 6 літаків F-16 вже цього літа, а до кінця року їх кількість може збільшитись до 20. А в Україні ж представили найбільший FPV-дрон Queen Hornets. Про це пише сайт «Мілітарний». Безпілотник розроблено, зокрема, для доставки вантажів. Він нестиме до 9,5 кілограмів. Він на 65% складається з українських компонентів і комплектуючих. Queen Hornets також може бути бомбардувальником камікадзе, носієм інших дронів або ретранслятор зв'язку. Він здатний дистанційно мінувати логістичні маршрути. Про це і не тільки з Валерієм Романенком, авіаекспертом, провідним науковим співробітником Державного музею авіації. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Беручи за основу нашої з вами розмови на старті, пане Валерій, ситуацію з літаками про Грецію, ту інформацію, яку я озвучив, десь за таким принципом і Польща хотіла діяти, але тут, бачите, активізувались, передають цих 32 F-16 блок 30. Кажуть, що відбудеться певна модернізація, і це також теоретично частина тих літаків, які мають має отримати Україна. І, зокрема, Греція зможе отримати в майбутньому ці ж самі F-35. А в Польщі там ситуація дещо загальмувалася. Але окей, ми це отримали, ми це почули. Що далі? Це не змінить і не повпливає ніяк на процес там отримання нами літаками, зокрема те, що ми також знаємо, 6 до кінця літа, потім десь там, можливо, восени до кінця року 20. А президент України каже, нам треба 128.
Ну, тут кілька аспектів. Перший, 128 нам потрібно, але нам потрібно 128 ефективних винищувачів. А ми поки що не знаємо, чи будуть F-16 ефективні в повітряних боях з росіянами.
Угу.
Чи досягнемо ми паритету просто в повітряних боях, не в перебігу війни, а просто в окремих повітряних боях. Це покаже лише практика, бо до сьогодні жодних прямих зіткнень F-16 і російських Су-30 чи Су-35 не було. Тому не можна, зараз ніхто не може сказати, який літак виявиться кращим в повітряних боях, які льотчики виявляться кращими, більш підготовленими, скажімо так. Ну, тому і в нас підготовка, американці, ну, вимагають якнайкращої підготовки від наших льотчиків, бо я багато разів був в підрозділах американської армії, я знаю, що вони халтуру не випускають, вони не роблять. Для них наказ підготувати льотчика – це святе. Просто наказ – це святе. Тому затримується підготовка, відпрацьовуються нові тактичні прийоми. От, і загалом, опа, ну, світло дали, господи, яка радість.
Ми вас вітаємо. Ми вас вітаємо.
Да. Дякую, тільки погіршили, мабуть, зображення новим світлом.
Ні, все гаразд, ми добре вас бачимо.
Добре, ну, така, значить, щодо грецьких F-16, ці літаки, вони, скажімо так, вони більш по випуску, вони кращої модифікації, бо ми отримували ті, що ми зараз отримуємо літаки, вони з самого початку були блок 15.
Угу.
От, тобто були раніше випущеними, да? А грецькі пізніше випущені, але данські і нідерландські винищувачі, і взагалі винищувачі зі Північної Європи, вони модернізувалися до стандарту блок 52, тобто набагато кращі, ніж ті, які зараз має Греція. Але віце-президент Lockheed Martin, корпорації виробника Сказав, що будь-який літак можна модернізувати навіть до стандарту блок 70-72. Тобто встановити такий радар, який стоїть на винищувачах п'ятого покоління. Ну,
Валерій, я не те, щоб хотів би вас перебивати, просто тоді, якщо ви вже на цьому зупинились, деталізуйте, бо для людей блок 32, блок 30, перепрошую, блок 52, блок 70. Ну, тільки про радар йдеться чи ні?
дивіться, кожний літак в процесі свого серійного випуску і експлуатації він змінюється.
Угу.
В американській системі прийнято ці зміни визначати блочною, в них така блочна система. От первинна модель просто F-16, або там блок 5, блок 10.
Так.
Всі подальші модифікації йдуть через 5 або через 10 одиниць, залежно від рівня модифікації.
Угу.
Серйозно через 10, значить, там менш серйозно через 5. Крім того, як ви бачили, завжди пишуть блок 30-32 або блок 50 дріб 52. Блок 50 означає з двигунами General Electric, такий самий літак, таке саме обладнання, лише інші двигуни. Блок 52 означає з двигунами Pratt Whitney. Теж двигуни дуже схожі, все обладнання однаково, відрізняються двигунами. Ну, на жаль, нам це не дуже зручно, бо ми отримуємо зараз блок 52 з двигунами Pratt Whitney, да? А грецький блок 30 з двигунами General Electric. Да? Ну, от такі от різниці. Да? По обладнанню, якщо американці доведуть, да, останній блок, який зараз почали випускати, і вже випущено лише кілька літаків на новому заводі, який збудував концерн Lockheed Martin, бо все одно, незважаючи на перехід НАТО на винищувачі п'ятого покоління, винищувачі F-16 продовжують користуватися попитом у покупців. Тому збудували новий завод, який зараз починає випускати винищувачі блок 16, F-16 блок 70 дріб 72 і, відповідно, модернізувати попередні моделі винищувачів. Тобто, якщо грецькі вдасться хоча б до польського стандарту модифікувати там блок 60-62, то вони будуть для нас досить такими, сподіваюсь, що будуть успішними машинами. Ну от, і навіть кращими тими, що ми зараз маємо отримати від союзників. Але все це час.